Всім привіт, з вами Happy Kot, і сьогодні ми продовжимо грати веселу ігрушку The Simpsons Hit and Run. Давайте приступимо. Чекайте, я на секундочку відійду. Я тут, вибачте, що я відійшов. Давайте продовжимо. Так, научний проект Лізи. Добре. Перше завдання це дуже легеньке. Відвести проект Лізи, тільки ми по дорозі там щось з'їли. Ну, я дивився сюжети, читав, перекладав. Так, добре, треба його перегнати, цього чудіка. Давайте пережнемо. Він везе свою школу, нам треба швидше віднести проект Лізі, чим він той відвезе школу свого чудіка. Чи теж проект? Я не знаю. Так. Їдемо. Уї. Окей. Так, ще до школи ще чуть-чуть, і ми вже приїхали. Добре. Так, тепер треба заїхати в школу. Давайте це так і зробимо. Так, ага, shift це бігти. Окей. Давайте. Віднесемо включний проект Лізі. Місія завершена, ура! Погнали, їжджайте к дому Сімпсонів. Окей, їдемо дому Сімпсонів. Так, сідаємо на нашу тачилку. <clears throat> І погнали! Куда? Вітер несеться. <laughs> Добре, давай. Давайте, давайте. Давайте скоротимо путь. Я буду грати без звуку. Ну, звуки є тільки в наушниках, як завжди. Але я не знаю, наушники десь стоять за столом, чи де, я не знаю, не можу сказати, а звук включити. Як три наушники, бо дріз. Ну, типу, ну, коротше, ладно, забийте. Так. Угу. Так, The Simpsons. Ця серія буде десь 10 хвилин. Я постараюсь в неї пройти першу місію. Так. <clears throat> Блін, зараз буде поліція. Ні, ні, тихо, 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 тихо. Блін, зараз до поліції дорвемося, бачите, там в правому углу, там, де міні-карта, там є, типу, як шкала. Шкала. Ідіть на вулицю, окей, йдемо на вулицю. Пойти в дом Фландеров. А я зроблю це на тачилці. Да, я знаю, що там йти нема смислу, але потім придеться на тачилці сідати і не пам'ятаю, що робити.
Так, Фландери, балакаємо з тобою. Ага. Соберите все шесть утерянных вещей одного. Ага, окей. Це зібрати всі вещи, які потеряв Фландер. Чи украли, не знаю. Так, смокінг Фландеров. Окей. Зібрано. Газонокосілка Фландеров. Окей. Зібрано. Поговори з Барні. Все, два вещи, а там писало шість. Окей. Так, давайте зберемо ремонт. З бандикам я не знімаю, бо ви, напевно, бачили дві моїх перших частини, де я просто розвлікався без звуку. Ну і ви бачили. Я проводжу. Ну, без звуку, вибачте, що було і без звуку. Так, що у нас далі? Угу. Стульчик Фландеров. Що це у нас? Стул. Семейный портрет. О, портрет Фландеров. Портрет Фландерів. Угу. Шукаємо. А от і він. Він скоро політав вже. Так, найдите ингулятор рода. Рода. Може, їхній син. Я не знаю, кому, чи дочка, чи син. Я не увлікався мультфільмом The Simpsons. Ну, дивився, але не увлікався ним уж так ось. Я, здається, воно десь туточки, туточки, туточки. Я скорочу путь. Чи навіть я не скоротив, а наоборот. От так от. Або, можна сказати, я не скоротив, я просто був пропустив. Круто. От інгулятор Роба. Так, куда? Сюда. Нажать на кнопочку надо и запрыгнуть. Все, мы запрыгнули, задание дому Фландеру. Тоже час? Я думаю, це вже без часу. Окей, їдемо додому Фландерів. Хоч би за 10 хвилин, я надіюсь, спію. Або не спію, тут просто їздити треба, не то, що в Майнкрафті ми строїмо. Кстати, пишіть в коментарях, лайкайте мене, будь ласочка. І підписуйтесь. Частіше буду випускати серії. Так, давайте я вийду. Фландер, Фландер. Все, задание выполнено, поговорить з Недом. Нед. Очкарик. Так, вибачте, якщо якогось обізвав. З Мардж говорити. Говоримо з Мардж. Это що таке телек? Пропустити діти на вулицю. Ха-ха-ха, Мардж, хай а світло буде жерти, буде платити більше будуть. Ну, змушені будуть більше платити. Так, де наша тачілка.
Так. Їжджай Красті Бургер перед. Окей, перед кладбищем, центром. Так, їдемо. Може, тут на цвинтар, от і цвинтар. Я, блін, я би зараз так жорстко скоротив. Тільки це тільки в сьомому левелі. Ну, так жорстко скоротити. Окей, давайте. Так, давайте під'їдемо. Я вже знаю цю місію, зараз мені, по ідеї, треба поговорити з Ленні. Да, поговори з Ленні. Так, потім мені треба буде взяти точилку, коротше. Зараз два рази нажати продовжить. І... Починка. Так. Це віко швидше. Седан, поліцейська академія, машина, містер Плов. Він? Ні. Не містер Плов, а король Плов. О. Граничный офис, окей, уничтожьте машину. Короче, я понял, какую машину надо уничтожить. Езжай к... Йо, за час, ёперный театр. Окей, погнали. Що там все пісок? На цукор похоже. Або на сіль. Ладно. Так, наверное, дорватися до поліції не люблю. Ні-ні-ні. Блін, скоро поліція. Дорвусь. Окей, так, куди нам? Крас... Що було Красті Плов? Ай, короче, не знаю, що було. Але як завжди, мені точно сюдишки. Сюдишеньки. Така повільна точилка вообще. Король Плов і... Як там? Містер Плов. Да, король Плов лучше. І пишіть в коментарях, чи мені виповняти місії наново, чи мені просто розвлікатися. Ну, там дорватися до поліції, всяке таке. Что ж ты машину сменится того, как он приедет. Куда приедет? Я його тарану? Ні, не тарану. Окей, доїжджаємо, треба його таранити. Це було трошки довго, затяжно. Ну, залежить, як я його влупеншук. По феншую, все. Так, доїдемо далі. Надіюсь, скоро плов не розламається. В нього прочність має бути велика. Давайте грабне його. Чуть-чуть. Я ненавижу цю місію, я її найбільше ненавижу. Іменно цю місію. Ведь він мене ще й чекає, слухай. Вихований хлопчик, вихований. Окей, давайте таратнем. Ти тиш! Отак от тобі. Саме ліпше його в кут таранити, найбільше зносить. Це його тарахну.
I'm little Homer. На, ще, ого-го, то я зараз цю місію по беречку виповню. Все, миссия завершена. Пш. Хей, легкотня, я думав, тут буде трошки поважче. Так, тут є десь близько, от є один. Хочу змінити тачку на сімейний седан. Сімейний седан хочу. Хочу сімейний седан. А, окей, значить воно дуже близько. Я так понял. Все? Да, все. Так, сімейний седан. Самий перший, добре. Скорость у нього слабенька, це вообще. І порочна, ну, така собі. Так, скільки там по часу? Угу, 10 хвилин ми вже знімемо. Ну, добре. Постараюсь пройти так. Поїхав на сімейному седані на електростанцію, де працює Гомер. Я вже знаю, яка зараз буде місія. Я згадав, кажется. Де це вона? Так, давайте поїдемо. Вона ніколи не збив одну якусь тітку. Циркана. Ще одну. Ту же саму. Да, ту же саму. Та що ж так багато? Офигеть. Бускола. Хоже гад. Так. Угу. Давайте погнали. Все. Идите. А, мастерскую Гомера, господи. Мастерская Гомера. Интересно, що він там робить? Блін, я це трохи тільки що знубив. Так. Їдемо в мастерську Гомера. Де? От вона. Тоді прийдеться отак от. Блін, кожен раз її пропускаю. Що це за прокляття? О, мадитка. Кожен раз її пропускаю. Треба запам'ятати, що вона тут на початку. Так, вийти в неї. Окей. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Короче, я понял, большой слепой брат. Господи, выйти из офиса. Уничтожите все силовые соединения. Окей, треба всі уничтожить, я так понял. Окей, все силовые соединения. Так. Так. Трошки важко управління у мене. А ну, треба буде потім змінити. Так. Сюда, быстрее, быстрее. Тук, тук. Так, 3 з 9, 3, 3, 3 хвилини, коротше, є. Блін, ні! Блін, впав. Угу, там, от, тут ще можна забратися. Так, shift, shift.
Так, що в нас тут? А, от тут є. Ой, я чуть не попався на їхню ловушку. Блін, треба то окей, то зберу потім. Або ні, потім не ідейка. Потім плохая идея. Потом плохая идея. Треба зараз. I'm to Homer. Так, давай быстріше, быстріше, на ловушку не попадуся. Так. Погнали. Быстріше, быстріше, давай, давай, давай. Ще, ще три, ще три, ще три, ще три. Берем. Берем. Тут дві. Угу. Я це так понял. Ні. Ні, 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 ні. Блін, а це так, це плоха ідея була. Тільки що була плоха ідея, що я так це поступив, блін. Блін, блін, блін. Два. Один і два. Окей. Другий де? А, це один тільки, я думав, що десь. Вернуться в мастерскую. Окей. Ця игрушка, кстати, похожа на GTA. Enter. Так, езжайте к дому Симпсонов. Окей, літаємо з дому Симпсонов. Погнали. Так. Зараз їдемо додому Сімпсона і подивимося, яке нам дадуть місію. Нам дадуть. Я, здається, знаю, яку цю місію. Тут треба перегнати. Да, тут я знаю цю місію. Треба перегнати буде одного чудика. Це, здається, остання місія. Я спеціально можу згоріти. Так, я ліпше згорю в цих шинах, бо то. Окей, коротше, заб'ю. Так. Починка. Зря я до неї хотів їхати. О, ну так би міняється. Но здесь нічого не міняється. Сюда. Угу. Опять цю саму тетку збиваю. Скільки тих тут цих тьоток, близнюки всі. Так. Починка додому Сімпсонов. Я Гомер, я не співаю і на обід. Що там за коло? Там що, коло у нас? Да, походу, да, кола. Кола то пива. Кола. Кола любить чіпси. Кола любить чіпси. Кола любить чіпси. Так, все, я приїхав додому Сімпсонов. Надіюсь, мене буде нормально чути, бо я щось трохи тихо говорю. Голос якось присів. Так, що, добре, сесть на диван.
Давайте подивимося. Я помовчу. Або ні. Так звуків. Може бути ушко мокре чути звуки. Ну, коротше, всім надоїло, що по місті літають камери. І це говорить, що ну, вони не можуть зайнятися, бо ці камери за всіма стежать. Six News. Ой, Six. Ну, це машина. І Гомер побачив, що тут є ця машинка. Коротше. Так, це, походу, последня місія, цвіте отрін. Идите на улицу. На початку десь нормальний Гомер, а я вибрав скін в трусиках. А, в трусиках. Блін, блін, я забувся. Треба слідкувати за цією машинкою. Що тут спочатку треба їхати, а потім слідкувати за нею. Слідувати за чорним фургоном. Ні, це не последня місія. Це передпослідня. Блін, я не хочу за 20 хвилин проходити першу серію. Це ж очень много. Так, давайте. Ой-ой. Блін, я можу не вспіти. Дивіться, шкала кінчається. Ну, вам, напевно, нічого не видно, вона зелена. Блін, шкала кінчається і в мене скоро роздовбиться машинка. Треба починку. От. Того разу так само вони врізався в ту. Я поїду так от. Хоч і це не скоро. Ні, не рвани, тільки не рвани, будь ласка, не рвани. Не рвани. Хух, вона не рванула, повезло, що я підібрав. Якраз по тій, що треба дорогі поїхав. Так, ага, він зараз буде скорочувати, ну не ви. То, що я найбільше не люблю в першій частині, це шкільні автобуси. Вони не так вибільшують, вони кожен раз мішаються, вони такі жирні, їх нормально столкнути не можеш. Я взагалі не люблю, що тут машини б'ються. Багато є некерованих машин, що ними важко управляти. Давай швидше, ти, старовайка. Так, я вже її переганяю, навіть засильно переганяю. Давайте на розгон. Підписок вона там застряла. Я тут. Погнали! Блін, дивись, як вона всіх. І все равно на моїх работників я його вб'ю. І все равно на моїх работників. На моїх личных, яких я виховую. Так. Ну же, ну же, ну же. Чи це последнє місце? Ні, це не последнє. А, ні. Последнє?
Ні, не последній. Окей, тепер лишилося доїхати в Какалею. Калею. Балабію чи Какалею? Окей, я щось не замітив. Какалею, походу. Або Бабалею. Какалею. Ну, здається, Какалею. Так, Какалея. <laughs> Смішне слово. Ладно. Блін, я, здається, пропустив. Я зараз. Так. Ага, так. Блін, я вже пропустив Какалею. Таке смішне слово. Какалея. Де ця Какалея? Какалея, Какалея. А вот Какалея, вот вона. Що є? Грокері. А, це после... Ні. Стоп, яку я місію вообще выполняю? Выбор миссии. Назад, блін, я выполняю тільки передпоследню місію. Штурм костоломки. Ага, підберіть грузовые доставки и собрать. Короче, я понял. Потеряй. Потеряла. Блін, дивіться, як в неї волосся стоїть. Прям так зігнуто через машинку. <laughs> Представляю, як воно в неї буде стирчати. Ну і неї так стирчить. Можна стирчати. Що воно буде стирчати? Це ж буде вже не матч. Це буде якась лілька. Так, давай поїхали. Six це 6. А, 6, понял. Ой-ой-ой, вещь потеряна. Вещь потеряна. А чого він за мене не може їхати? Стоп, де він? Йо, він далеко. А, ні. Повільний ти, старикашка. Ви це бачили, як я на нього налетів? Це вообще жесть. Де ти? Пень. Так, давайте ми його. Опа. Потеряна, потеряна. Вот вона де. Блін, швидше, ще 4, і в мене ще 2 хвилини часу. Окей. Думаю, стане вдосталь. Та що він так вещи теряє не там, де я, ненавижу це. Підібрав. Куди він не має їхати, не знаю. Ой-ой-ой, це за звуки сині. Та блін, ти би мені ліпше поміг, тупа машина. Блін, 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 я зараз можу не спіти. Йо, він далеко. Вещь потеряна.
Вона пропала? Що? Блін, я мушу його успіти, він добре, що він повільняється. Швидше, лишилося хвилина часу, що це було таке, що це за тупа машина? Ну ні, взагалі. Ух ти, воно тільки що було якось броніровано, без цвіта. Кольору. Давай, я мушу дотаранити цю тупу тачку. Два, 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 два рази. Раз. І два. Да. Нарешті. І якраз недалеко від дому Сімпсонів. Чи далеко? Далеко, походу. І, короче, не вмію по-англійськи сильно так быстро читати на ходу прям. План, да, це було недалеко від дому Сімпсонів. Так. Пропустити. Місія завершена. Окей, де наша тачка? Тачилка. Що треба? Ага, зайти в дом і їхати на лік. Де моя точилка? М. Окей. Сімейний седан. Блін, пом'ятий трохи. Хто буде платити за штраф, що в мене машина пом'ята? Інтересно, куди вона пропала? Хм-хм-хм. Це підозрительно, подозрительно. Так. Гома, пік, пік, опік стайл. Угу. Так, давайте погнали. Так, нам треба їхати на електростанцію, і це буде остання місія. Так, це буде остання місія. Чи стоп, чи там була місія виповнена, але не завершена. Окей, значить це ще не кінець місії. Як треба їхати на електростанцію, потім місія закінчиться. Чи це мені писала місія завершена? Місія завершена, да, місія завершена здається. Я не помню. Блін. Ну швидше то. Я вже 23 хвилини знімаю. Хотілося б поменше, поменше. Ударил беги, о нет. Не штрафуйте мене, дядя офіцер. Я був чемним хлопчиком. Блін, поліцію ненавижу. Бистріше. Да, поговори з Недом. Ой, з Карлом. Як я поговорю з Карлом, якщо за мною женеться грьобана поліція. Карл, ти мене спасеш. Ха, поліція не має права не штрафувати. Дурна поліція. Жирний і злобний. А вона пропала. Жирний і злобний. Треба приїхати першим, поняв?
Я весь поломаний, какого чорта? Блін, ремонтовка не там, де. Ні! Не рванеш. Я тобі не позволю рванути, тупа тачилка. Ого, 83, бо я даже не знав. Коли я вспів? Коли я вспів? Швидше, швидше. Ремонтовка, ремонтовка, нет! Нет, возвращайте свою машину. Нет. Я, короче, так вот беру. Начать миссию заново. Да! Да я действительно хочу начать эту миссию заново, жирный и злобный. Ха, я знову перший появився. Ахаха. О, в мене ще більше шансів. По-перше, машина не зламана і більше шансів перемогти. Плохо, що скорость трохи плоховата для цієї точилки. Блін, він скоротив! Ах він гад. Ах він гад. А я тут скорочу. Закуси, слабачок. Ха-ха. От плохо, що він буде швидко доганяти, він так би буде телепортуватись. Да, це плохо. Давай, я мушу виповнити за сьогодні виповнити першу карту. Але, ну, не повністю її виповнити, а? Фух, блін, блін, блін. Угу. Блін, я можу здути. Стоп, куди мені треба їхати? Я знаю, куди мені треба їхати, я можу не вспіти. Ой, так то здути. Не вспіти, блін. А, ну да, я можу не вспіти його перегнати. Так, скільки ми вже знімаємо. Йо-моє! Я хоч на 20 хвилин зможу пройти цю місію, чи вона затягнеться на півгодини я буду знімати? Йоперний театр. Я що, півгодини буду знімати цю місію? Да ну. А, він поїхав не скорочено, у мене є шанс, великий даже шанс. Да. Ого, ви це бачили, на тачку так приземлився. Так чітко. Ні! Ні, ще гірше. Ні, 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 ще гірше, ще, ще, ще гірше. Ненавижу вас всіх. І тебе теж. Як тебе там? Дебіл, короче. Ненавижу вас всіх. Ненавижу. Я виграю, я зможу. Я зможу виграти цю тупу місію, тупу виграю. Але хоча вона тупа, але я її виграю. Ні, не зараз. Ні, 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 ні. Він за мною прям їде. Він їде прямо не по карті. А він мав би їхати по карті. Він ж порушник правил. Він порушив правила. І нарушитель.
Фініш, фінішна пряма. Фінішна пряма тут. Фінішна пряма. Фінішна пряма. Фінішна пряма. Фінішна пряма. Да, детка, я виграв. Ви бачите, як він був близько. Ха-ха, закуси, закуси, закуси. Да. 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 Хочу сохранити игру. Переписать, да. Дякую. Ну що ж, з вами був Happy Kot. Дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім пока-пока.